А ви вже бачили ті самі наліпки, за допомогою яких можна облаштувати цілу кімнату? І сьогодні ми будемо робити дуже гарний весільний салон. В попередньому відео ми з вами облаштували другий поверх з весільними сукнями, тому сьогодні ми переходимо до облаштування першого поверху. Тому беремо дуже гарні сходи та розміщуємо їх тут. А вона передає нам вітання. На стіні нехай будуть ці картини. А ні, це вона вітає нашого клієнта. Прикрасимо цю стіну метеликами. Міні-заборчик буде тут. В цьому куточку знаходиться ексклюзив нашого салону. Ось така чарівна прикраса. Але це не все. Ось така лімітована сукня з бантиками. З іншої сторони салона є вивіска. В шухляді знаходиться безліч різноманітних прикрас. Вікно нехай буде тут. І саме в цьому куточку спеціаліст зможе проконсультувати з будь-яким питанням стосовно весілля. Ще один шкафчик сюди. Зверху розмістимо інформацію, а на шкафчику поставимо ось такі аксесуари. І цій дівчинці сподобалась шляпка. Трохи правіше у нас стоять ось такі дуже гарні квіти. Ну а це намисто нагадує щось королівське. Вінтажна люстра нехай буде зверху. І тут нам залишається поставити шафу з буклетами. Посеред кімнати знаходиться килимок з нашим лого. Ну а на нього ми поставимо стіл, на якому просто безліч різноманітних аксесуарів до весілля. Багато весільних аксесуарів не буває. А ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.